Урок «Я пізнаю світ», тиждень одинадцятий, урок дев'яносто восьмий, сторінка тридцять перша. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – узагальнення вивченого, підготовка до діагностувальної роботи. Помандруємо адміністративними центрами областей, з якими ми ознайомилися на попередніх уроках.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе. Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось такі гарні області ми вже з вами опрацювали.
Алгоритм.
І так, пригадаємо все, що нам відомо про вивчені області. Закарпатська область, адміністративний центр, місто Ужгород, герб області. Львівська область, адміністративний центр, місто Львів.
Лев, який спинається нагору на гербі. Одеська область. Адміністративний центр Одеса. На гербі Одеської області сім якорів, що означає, що сім морських портів готові приймати великі вантажні судна. Вінницька область. Обласний центр Вінниця. <clears throat> На її гербі два сонечка і два півмісяця. Пригадайте, будь ласка, чим славляться обласні міста. І так, Львів має пам'ятник Данилові Галицькому. Одеса. Так, узбережжя Чорного моря. Ужгород – свято Сакура Фест і найдовша у світі Липова алія. Вінниця. Залишається річка Південний Буг. Далі подивіться уважно на контури областей і з'єднайте область з її контуром. Перевіряємо. Перша у нас Закарпатська область, Вінницька область, Львівська область і Одеська область. Скільки всього областей в Україні? двадцять чотири. Пригадаємо з вами алгоритм додавання числа дев'ять і розв'яжемо приклади нейробіки від Бобу.
Та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь тридцять дев'ять. Раунд два. Відповідь шістдесят дев'ять. Раунд три.
п'ятдесят три. І так, перевіряємо ваші записи. тридцять дев'ять, шістдесят дев'ять і п'ятдесят три. Завдання восьме. Прочитаємо перелік географічних назв, підкреслимо тільки ті, що є назвами річок. Дунай – річка, Карпати – гори, Дельта – так, це місце впадання річки в іншу річку, не підходить. Дністер – річка, Південний Буг – річка, Румунія – держава, Тиса – річка. Скільки річок у нас? Чотири річки. Пригадайте все, що нам відомо про поняття річка. Місце, де річка починає текти, має назву витік. Гирло – місце впадання річки в іншу водойму. Дельта – рівнина, утворена в гирлі річки та порізана численними протоками. А річка взагалі – це природний водний потік, який тече у виробленій ним заглибині руслі. Географічне авторалі. Виконайте завдання, поставивши відео на паузу. Географічна карта – це зображення поверхні Землі або її частини за допомогою умовних знаків. два. Рельєф – це сукупність нерівностей земної поверхні. три. Природний водний потік, яким тече вироблений заглибиною руслою, це річка. Буква О. Дельта – це рівнина, утворена в гирлі річки та порізана численними протоками. Буква Ф. Природоохоронна територія – це заповідник. Буква И. Друга за довжиною річка в Європі – це річка Дунай. Буква Г. Сьоме запитання. Туристичний маршрут. Місто курорт Хмільник, Скіфське городище, місто Немирів, Водяний млин на річці Південний Буг пролягає Вінницькою областю. Буква Р. На адміністративній карті України, на ось цій карті, обведено саме Закарпатську область. Буква А. Складіть слово з отриманих букв. Це слово географи.
Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми готувалися до діагностувальної роботи, а саме пригадували вивчений матеріал.
Алгоритм підготовки до діагностувальної роботи. Прочитай і відтвори з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Якщо ти чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу до вчителя, однокласників. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці. Підготуйся до діагностувальної роботи вдома. Якщо чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу.
А допоможе нам наш зошит «Я пізнаю світ», тиждень одинадцятий.